Добрий день, малята! Пропоную завітати на одну ферму. Тут живуть курочки і півничок. Вони живуть у курнику. Пропоную заглянути у курник. Вийшли наші курочки погуляти, травички зеленої навесні пощипати. Що вони люблять? Черв'ячків, насіннячка. А ще у наших курочок навесні народжуються маленькі курчатка. Курочка може бути і біленька, і рябенька, і чорненька. А давайте з вами пригадаємо, що є у курочки у курчаток. Є тулуб, є крильця, є дзьобик, є лапки. Дітки, а я пропоную нам сьогодні зробити курочку з курчатками. Тому давайте завітаємо до творчої майстерні. Підготуємо матеріал. Три квадрата, один великий, два маленьких, прямокутної форми аркуш, на якому будемо все робити, зелена смужка і маленькі квадратики червоного кольору для дзьобиків і кружечки для чубчиків, клей, ножиці і пензлик. Спочатку зробимо травичку. Нарізаємо нашу зелену смужку ось так. Правильно тримаємо наші ножиці. Беремо квадрати, обрізаємо кути. Робимо кружечки. Згинаємо навпіл і по лінії згину до серединки робимо надріз. Загортаємо одну частинку, це буде крильці нашої курочки. Розрізаємо квадратик, робимо трикутнички, це буде дзьобик. Беремо кружечки, два, три, як ви бажаєте, формуємо наш чубчик і у курочки хвостик. Ось наша курочка виглядає так. Так само робимо і з курчатами. Їх у нас буде двоє. Обрізаємо кути, згинаємо навпіл і по лінії згину робимо розріз до середини.
Тепер все будемо приклеювати. Та частинка, яка у нас відгинається, ми її клеєм не намащуємо. Використовуємо серветочку. Три кружечка – це чубчик. Ось така гарнесенька у нас виходить курочка. Не забуваємо про хвостик. Так само робимо з курчатками. Курчатка можуть за розміром бути однакові, а можуть бути трошечки різні. Беремо олівець простий і домальовуємо око нашим курчатками курочки. Ну і робимо, показуємо нашу шийку, да? Що є у курочок і курчаток. І обов'язково домальовуємо наші лапки. І ось наша курочка вийшла погуляти разом зі своїми курчатами. Ось така робота вийшла у мене. Чекаю від вас такі ж цікаві роботи. До побачення, до нових зустрічей!